Перед великим святом Пасхи Христової у християнській традиції передує час посту, Великий піст. Насправді цей період весни душі складається з двох великих частин. Це безпосередньо сам Великий піст, який триває сорок днів і називається Велика Чотиридесятниця, і окремо додається Страсний тиждень. Це є останній тиждень земного життя Ісуса Христа. Навіть дні Страсної седмиці, вони іменуються так: Великий Понеділок, Великий Вівторок, Велика Середа і так до кінця тижня. Кожен із цих днів наповнений великою кількістю подій, і, проходячи Страсний тиждень, християнин повинен також разом з Христом проживати ці всі дні, обмірковувати події, які відбуваються в час Страсної седмиці. Страсний тиждень прийнято починати від події входу Господнього у Єрусалим, адже Спаситель урочисто на осляті входить у місто для того, щоб звершити своє призначення, щоб е, зійти на Голгофу, перетерпіти розп'яття, на третій день воскреснути і тим самим звершити спасіння роду людського. Сьогодні, однак, ми вже поговоримо про наступний день після входу Господнього у Єрусалим, а саме про Великий Понеділок. В Священному Писанні подана така інформація, що вранці ж, повертаючись у місто, Ісус зголоднів, побачивши біля дороги одну смоковницю, підійшов до неї і, нічого не знайшовши на ній, крім самого листя, говорить їй: «Нехай не буде надалі від тебе плоду повік». І смоковниця відразу всохла. Тому в цей день присвячено події якраз так званого прокляття смоковниці.
Дехто називає цей день Днем плодів, адже смоковниця, яка вся у зеленому листі, дуже часто символізує людину, яка багато всього говорить, але ніяких реальних плодів вона не приносить. І коли Христос, який зголоднів, який намагався знайти плід, гарний, соковитий плід, ну, інжиру так званого, не знайшов його. І після цього сказав, що нехай ця смоковниця всохне. І пізніше учні побачили, що справді ця смоковниця всохла. Цей євангельський фрагмент навіть читається у Великий Понеділок на літургії раніше освячених дарів. Що ж цей е, момент означає? В першу чергу, е, розповідь про прокляття смоковниці містить моральне тлумачення, а саме те, як уже було сказано, що кожна людина повинна приносити плоди покаяння у своєму житті. Якщо ж людина живе і ніяких духовних плодів немає, то її чекає доля смоковниці. Вона просто засохне і в Царстві Божому не зможе мати участі. Але крім такого морального, першого тлумачення цього євангельського фрагменту, існує ще більш глибше тлумачення тексту Священного Писання. Тому що коли ми будемо читати повністю розповідь від Марка, то побачимо, що Христос, який шукав плодів на смоковниці, побачив, що ще не був час цих плодів. Тобто була зима, і е, плоди до цього моменту ще не достигають. Але між іншим Христос е, сказав цій смоковниці, щоб вона всохла. Насправді це євангельське е, зачало, цей момент, він є дуже важкий для розуміння. І виникає питання, чому Христос так сказав, адже смоковниця ні в чому не була винна. Дуже гарно тлумачить цю розповідь святитель Іван Златоустий. А саме він говорить.
Насправді, значення цієї події, якщо дотримуватися букви розповіді, важко вирішити, а таємність, яка просвічується в ній, глибоко прихована. Насамперед, навіщо необхідно було словом висушувати смоковницю, а не зробити її тим же словом плодоносною? Адже хто висушив її словом, той міг словом зробити її плодоносною. Далі, хто скаже, чим провинилася ця смоковниця, якщо їй, за словом євангелиста Марка, не час було плодоносити, оскільки тоді була зима. І якщо те, що вчив Господь, вчинив Господь над смоковницею, не містить у собі таємного значення, тоді може виявитись, що ця справа з одного боку заслуговує похвали, а з іншого може зазнавати осуду. Можна вихваляти за це Господа, бо Він висушив її одним словом, але можна і дорікати за те, що прокляв її несправедливо. Далі святитель Іван Златоустий пояснює. Отже, улюблені, нам ще належить визначити про смоковницю, ознакою чого вона є. Ось якби ти, Адаме, пригадав, із якого дерева листя послужило тобі для виготовлення одягу, коли ти в раю виявився нагим, тоді ти побачив би, як справедливо Бог висушив смоковницю. Чи не її листя ти взяв тоді для того, щоб прикрити свій сором? І ось прийшов Христос і все ще процвітаючу на тобі смоковницю покрив соромом, висушив словом. Він узяв твою вбогість і дав тобі багатство, взяв у тебе прикриття твого сорому і дав тобі білосніжний одяг, витканий із води і духу. Він висушив листя смоковниці і повернув тобі втрачений тобою одяг душі, який одяг ти втратив. Все те, що викрив у тебе, викрав у тебе в раю змій, життя рівне ангельському, райська насолода, одяг безсмертя, все це, за словом святого Івана Златоустого, Христос повертає Адаму назад. Тому прокляття смоковниці, за словом святителя, означає висушення того гріховного стану, в якому перебував Адам.
Христос висушує старе, але дає новий одяг, одяг хрещення, одяг церкви, одяг благодаті Божої. Ось в такому розумінні прокляття смоковниці тепер набуває своє значення. Тепер ми розуміємо, чому Христос звершив саме таке діяння. Розмірковуючи над сьогоднішнім днем, Великим Понеділком, кожен з нас повинен задуматись і про свої плоди духовного життя, про плоди покаяння, а також про те, що Христос зробив для нас усіх, як Він подолав смерть, як Він подолав гріх, дарував нам життя вічне, одяг нового, вічного, блаженного життя.